Якого?
Чи сьогодні піднявся проїзд у, у тролейбусах, вартість проїзду?
А, я чув это самое, объявление э, на, э, нашей этой самой, как, Вер- не Верховної Ради, а обласної ради. Там рішали і хотіли навіть на маршрутки підняти е, два з половиною, але там не проголосували. А за гривню, а тут два двадцять, гривня двадцять.
На маршрутці не підняв, на маршрутці я тільки що їхав дві гривні, а за тролейбус я не можу.
А ви знаєте, що ці кошти збиратимуться на будову метрополітену в Луцьку? Як ви ставитесь до цієї думки?
Ну, нехай буде метрополітен, то наш так збирати. Можна по-другому хіба.
Я вам скажу так чесно, що метрополітен, він потрібний. Ви подивіться, скільки в нас переходів, скільки в нас аварій кругом. Потрібно. Потрібно.
Ну, добре, дякую. Чи знаєте ви, що сьогодні підвищиться проїзд у тролейбусах?
Не знаю, не їжджу, бо
А ці кошти будуть заплановані на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
дуже погано.
Чи знаєте ви, що сьогодні підвищиться проїзд у тролейбусах?
Так, знаю.
А ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я вважаю, Луцьк як місто розвивається, це позитивно.
Дякую.
Знаю.
А знаєте, що ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку? Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Ми в Луцьку не при, приїжджі, то нам якби різниці великої немає.
Ну, дякую. Чи знаєте ви, що сьогодні в Луцьку підвищиться проїзд у тролейбусах? А ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Хай збирають.
Дякую. Це інтернет-видання «Волинські новини». Чи знаєте ви, що сьогодні в Луцьку підвищиться проїзд у тролейбусах?
Ні.
А, відомо, що ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену. Як ви до цього ставитесь?
Так.
Тобто ви хотіли, щоб у нас в Луцьку був метрополітен?
В принципі, він зараз у нас. Ну, куди нам той метрополітен? Це типу метро, правильно?
Так.
А де в нас тут метром їздити? У нас невелике місто, щоб е, роз'їжджати на метро.
Чи знаєте ви, що сьогодні підвищився проїзд у тролейбусах?
Знаємо. А ми їздимо безкоштовно вже.
А як ви став... Ага. А відомо, що ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Нормально.
Що? Чи знаєте ви, що сьогодні підвищиться проїзд у тролейбусах?
Ні, не знаю.
А ці кошти будуть збиратися з метою побудови метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Метрополітену? Для чого нам метрополітен? Не знаю.
Тобто ви не хотіли, щоб у нас в Луцьку був метрополітен?
Ні.
Я хотіла запитати, чи знаєте ви, що сьогодні підвищився проїзд у тролейбусах в Луцьку?
Ні, перший раз.
Відомо, що ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Негативно.
Чи сьогодні підвищився проїзд у тролейбусах в Луцьку? Не знаю. Відомо, що ці кошти будуть збиратися на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Метрополітену?
Так.
Правильно.
Ви хотіли, щоб в нашому місті був метрополітен?
Непогана ідея.
Дякую. Ви що від сьогодні в Луцьку підвищився проїзд у тролейбусах?
Не знаємо.
А відомо, що ці кошти збираються з метою будівництва метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
М, Нейтрально.
Ви б хотіли, щоб в Луцьку був метрополітен?
Хай би був.
Дякую. Чи знаєте ви, що від сьогодні в Луцьку підвищився проїзд у тролейбусах?
Не чула, я їхала в тролейбусі.
Я то ні.
Що возмущалися студенти.
Так?
Ну там, це, ти, по-моєму, це і незручно, ті двадцять п'ять копійок не рішають, навірно, роль, а це, це ж здачу давати і все.
А, я того не, не в курсі.
Не, не...
Відомо, що ці кошти збиратимуться на будівництво метрополітену в Луцьку. Як ви до цього ставитесь?
Метрополітену в Луцьку.
Ой, ну двадцять п'ять копійок це прийдеться довгі роки збирати.
Думаю, що це негативно відношення наше.
<laughs>
Добре. Відомо, що сьогодні підвищився проїзд у тролейбусах. Як ви до цього ставитесь?
Я перший раз почув.
А ці кошти збиратимуться на будівництво метрополітену в Луцьку. Ваша думка?
Ой, неправдоподобно. То неправдиво, що метрополітен нас.
Дякую. Чи відомо вам, що від сьогодні підвищився проїзд у тролейбусах?
Ні.
Так? Наскільки? Гривня двадцять п'ять становить. Ого! От, <laughs> ці кошти збиратимуться на будівництво метрополітену в Луцьку.
Неприємно дуже.
Як ви до цього ставитеся?
А, ну тоді, я думаю, що це, напевно, так потрібно.
Ви б хотіли, щоб в Луцьку був метрополітен?
Так, так.